Вітаю, шановні гості, підписники каналу «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер і тренер самореалізації, досягнення видатних результатів у житті. Мені дуже приємно, що ви зайшли на цей канал, подивитися це відео, оскільки якщо ви твердо вирішили е, вийти на новий рівень життя, на новий рівень самоусвідомлення, самоудосконалення і досягнення якихось результатів у житті, попри всі негаразди війни, вам треба впоратися з двома факторами. Це підняти енергію і опустити тривожність. Як би там не було в житті, вам обов'язково треба з цим розібратися. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я розкажу вам п'ять ефективних стратегій, які вам допоможуть. Повірте, це буде справді корисно. Перша стратегія, незважаючи на те, що вона може вас здивувати, це треба зрозуміти джерела появи вашої тривожності. Взагалі-то тривожні люди, вони відрізняються від решти людей. Як здебільшого це жінки. А, жінка, бабуся питає свого онука, ти шапку одягнув. Мама питає дитину, ти поснідала, ти пообідала. Жінки дуже часто телефонують своїм чоловікам, а як в тебе нормально, а ти доїхав, не доїхав, а так, а, а, а кавоварка вимкнена, а газ ти вимкнув. Ну, тривожні люди, вони помітні взагалі-то в звичному житті. Але якщо ви були не тривожною людиною, ви маєте собі твердо зараз сказати, що рівень вашої тривожності сьогодні також зашкалює. І це не тому, що це ви не хотіли розвиватися або змінюватися, або працювати зі своїм мисленням. Це відбулося через причини війни. Перша головна причина – це е, невизначеність майбутнього. Звичайно, коли ти живеш під час воєнних дій і ти не знаєш, куди прилетить ракета, і чи взагалі є в тебе завтрашній день або вечір сьогоднішнього дня, то ти починаєш тривожитися за своє життя, за своє здоров'я, за своїх близьких людей, за житло, в якому ти живеш, за своє місто, за свою країну, чи буде свобода, чи буде Україна. І такі речі, такі думки, вони нічого крім тривожності не притягують насправді, так? Але тривожність призводить до того, що в людини з часом починає підніматися тиск і частішати пульс. А такі речі вже приводять до серйозних наслідків, пов'язаних із здоров'ям і з можливістю працювати. Друга причина пов'язана з тим, звідки взялася тривожність, це сигнали повітряної тривоги. Ви можете відкрити мапу повітряних тривог, подивитися свою область і графіку, діаграму, скільки повітряних тривог ви почули за час війни. Ви жахнетеся, бо за перші півріччя, наприклад, у Миколаївській області їх було більше семисот.
Одна повітряна тривога підвищує рівень тривожності до зашкалюючого. А повірте, коли їх сотні, то ви нічого з цим зробити не можете, але ви маєте це обов'язково усвідомити. І це є перша стратегія, що ви зрозуміли, що якщо ви не були тривожною людиною, а зараз ви відчуваєте сильну, потужну тривогу, то ви маєте її опустити, тобто зробити все задля того, аби вийти з цього тривожного стану, таким чином відновити свою здатність працювати, можливість відновитися і накопичити багато енергії. І ми одразу ж переходимо до другого питання, це друга стратегія подолання тривожності і підвищення енергії, бо ці речі працюють саме у зв'язці. Друге – це е, саме е, фокусування уваги на теперішньому моменті. Коли ми перебуваємо в тривозі, в нас низька енергія, тобто немає життєвих сил і велика тривога, що з нами відбувається? Ми або переварюємо своє минуле і шукаємо свої помилки життя, або ми шукаємо якісь відповіді у майбутньому, якого ми взагалі не знаємо, чи буде в нас завтрашній день, чи буде в нас робота, чи буде житло, чи буде місто. Люди, які перебувають за кордоном в евакуації, не знають, чи зможуть повернутися до свого міста. Уявіть собі, що у вас є сто відсотків життєвої енергії, розрахованої на сьогоднішній день. І якщо ви цю енергію або по п'ятдесят відсотків ділите на свої думки про минуле і думки про майбутнє, то на сьогоднішній день у вас життєвих сил немає. Тому не дивуйтеся, що ви зранку просинаєтеся, ви не можете встати з ліжка і працювати цілковито, так? Тому фокусування на теперішньому моменті. Пам'ятайте, що вся енергія, що у вас є, має бути витрачена саме тут і зараз. Тому контролюємо свої думки і фокусуємося саме на сьогоденні, на те, що я можу зробити зараз, що ще я можу зробити гарного для того, аби покращити моє життя, моє здоров'я, мій настрій, моє фінансове становище родини. І у такому ключі ми працюємо. Але це була лише друга стратегія. І ми продовжуємо далі, а ви поки підписуйтесь на цей канал, обов'язково ставте лайки. І третя стратегія в нас – це сила волі і позитивне мислення. Якщо ми будемо е, просто себе жаліти і думати про те, що ми живемо в країні, яка зруйнована, до якої прийшли окупанти, агресори, які зруйнували те, що в нас було, і скільки часу треба на відновлення. Це корисно? Це такі думки корисні? Ні. Корисні думки – це те, що треба ввечері кожного дня фіксувати на папері, або можна в комп'ютері, краще у блокноті, все хороше, позитивне, що відбулося з вами протягом дня.
І таких позитивних моментів ви маєте за день нарахувати не менше десяти. Починаючи від посмішки дитини, від смачного сніданку, від того, що світить сонце, що співають навколо птахи, помічайте все позитивне, що є навколо вас. Чим більше ви будете фокусуватися на тому, що позитивне, тим більше ви в своє життя будете притягувати позитивної енергії. Таким чином енергія буде підніматися, тривога буде знижуватися і відступати. І таким чином ми переходимо до наступного четвертого моменту, звідки ще можна брати позитиви. Четверта стратегія, вона полягає у фізичній активності. Якщо людина просто нічого не, не робить в плані того, аби якось проявлятися у суспільстві, а лише сидить зранку до вечора і гортає стрічку новин, або просто шукає постійно негатив, оскільки думки негативні, думки про майбутнє негативне, сьогодення незрозуміле, ці всі думки, вони ні до чого не ведуть. Задля того, аби звільнитися від негативних думок і підняти енергію, треба обов'язково е, діяти активно. Ідіть у тренажерну залу, робіть фізичні справи, просто велопрогулянки, вони є дуже корисними, оскільки ви не тільки педалі можете крутити, а ще й дивитися навколо, що відбувається навколо вас. Ви таким чином тренуєте ноги, тренуєте серце, тренуєте свою психіку і накопичуєте позитивну енергію. Бо коли людина займається фізичними навантаженнями, в неї змінюється просто енергетичний стан і починають вироблятися гормони радості. А це ж дуже важливо задля того, аби підняти енергію і опустити тривожність. Ідіть обов'язково, якщо ви влітку дивитеся це відео, то е, плавбасейн. Е, для жінок акваеробіка – це найкраще зняття стресу, яке тільки можливо. Відходять всі стреси, відходять всі негативні думки. Ви не лише займаєтеся спортом, ви ще у воду відпускаєте весь той енергетичний накопичений негатив за дуже тривалий період часу. Дослухайтеся обов'язково до цієї четвертої поради. І є в нас ще одна п'ята, яка також має дуже важливе значення, на яке люди просто не звертають увагу, вважаючи, що зараз це не на часі. Ні, на часі. Це ваш здоровий сон і ваше правильне харчування. Повірте, від хот-догу, від якогось перекусу на дорозі і кави із собою ви не покращите ані свій настрій, ані піднімете свої життєві енергії. Енергію піднімають фрукти, овочі і здоровий сон. От замініть одні звички на інші, і ви побачите, як ця п'ята стратегія в поєднанні із фізичними навантаженнями, в поєднанні із е, зборами позитивних новин, всього позитивного, що є навколо, Свідоме спостереження за своїм життям, фокус на теперішньому моменті і розуміння того, що все залежить зараз від вас. Бо звідки взялася тривога, ви знаєте, і це було поза зоною вашого контролю і впливу. А зміна негативу на позитив, взяття свого життя до своїх рук і рух у правильному напрямку, оце перебуває в зоні вашого контролю і впливу. Підписуйтесь на цей канал, обов'язково коментуйте, чи було це корисно або ні. Ваша думка дуже важлива для мене. Я завжди чекаю вас на каналі «Енергійне життя» із порцією великої мотивації, натхнення і таких нових інсайтів задля того, аби ви могли брати ці стратегії і використовувати в своєму житті. З вами була Оксана Каменецька. Завжди чекаю на зустрічі з вами на каналі «Енергійне життя». Пока!